Привіт, я Гатто. У цьому відео я буду викривати міфи про квадробіку. Посилання на мап та музику буде в описі. Гарного перегляду! Одразу вибачаюся за не дуже приємну озвучку. Перший міф: теріантропи – це люди, які займаються квадробікою і знають свій тереотип, а квадробери – це люди, які займаються квадробікою і не знають свій тереотип. Насправді квадробіка і тереантропія – це майже не пов'язані речі. Квадробери – це люди, які займаються квадробікою, а із тереантропами усе складніше. Тереантропи – це люди, які можуть відчувати себе твариною або ідентифікують у скобочках, тфу, яке складне слово, як тварину на моральному або духовному рівні, у скобочках я сама не дуже розумію, але приблизно так. Багато теріанів займаються квадробікою, але не обов'язково бути квадробером, щоб бути теріаном, і не обов'язково бути теріаном, щоб бути квадробером. Другий міф: щоб займатися квадробікою, обов'язково мати маску, хвіст, лапки, вуха, чайник, вогнепальну рушницю та літак. Єдине, що потрібно, це перчатки, щоб захистити руки у скобочках, і те не обов'язково, все інше лише аксесуари, а хвіст взагалі може заважати, а про перчатки ми зараз поговоримо. Третій міф: для квадробіки підходять перчатки лапки та перчатки сіточки. Ні лапки, ні сітки руки не захищають, а лапки ще й стають брудними. Бажано брати спортивні перчатки без пальців. Четвертий міф: квадробери їдять корм. Ну це вже банальне. Звичайно, є відбиті люди, але нормальні квадробери корм не їдять. П'ятий міф: квадробери – це трактори під прикриттям. Усі люди, яких я зустрічала, у це вірили, це дуже популярний міф. Він з'явився через те, що яблука червоні. Через нього страждають кажани. А ще мені треба розтягнути відео. Насправді ведмеді дихають киснем, а не водою. Ну а на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося відео. До побачення. Нагадую, що посилання на мап та музику в описі.